Так, наступний параграф у нас це порівняння чисел. Мається на увазі не лише натуральних, як ми порівнювали раніше, а всіх чисел, які ми зараз вивчили. Зараз ми вивчили раціональні числа. Щоб було зручно зрозуміти, як порівнювати, ми спочатку візьмемо порівняння за допомогою координатної прямої. І так, у нас ось нуль, початок відліку. І правило таке: якщо у нас е, деякі точки е, розташовані на координатній прямій, кожній точці відповідає певна координата, то е, буде те, та координата буде більшою, яка точка розташована справа по відношенню до інших. Тобто, скажімо так, ось точка А, вона має координату два, а точка N має координату мінус один. По відношенню до N А правіше, тому два більше, ніж мінус один. Далі, точка N з координатою мінус один, точка М з координатою мінус шість. По відношенню до М, N правіше, тому мінус один більше, ніж мінус шість. І точка Б, наприклад, давайте порівняємо з точкою М, має координату мінус сім, точка М мінус шість. М по відношенню до Б правіше, тому мінус шість більше, ніж мінус сім. З цього ми робимо висновок. Оскільки у нас нуль розділяє додатні від'ємні числа, і всі додатні числа знаходяться справа по відношенню до від'ємних, то висновок такий, що довільне додатнє число більше, ніж довільне від'ємне число. Оскільки нуль по відношенню до додатних чисел зліва, тобто від нуля правіше всі додатні числа, то всі додатні числа більше за нуль. Але нуль правіше, ніж всі від'ємні числа, тому всі від'ємні числа менше за нуль, або нуль більше за довільне від'ємне число. Далі. Як же формулювати правило порівняння без координатної прямої? Воно формулюється за допомогою модулю. Тобто, із двох е, чисел одного знаку більше те у нас, дивіться, давайте візьмемо числа додатні. Наприклад, чотири і п'ять.
Два числа одного знаку. Зараз я формулюю правило. І так, із двох додатніх чисел більше те, модуль якого більше. Що ми говоримо? Що у нас модуль п'ять більше, ніж модуль чотири, а числа додатні, тому п'ять більше, ніж чотири. Якщо ми беремо мінус чотири і мінус п'ять, теж два числа одного знаку, то як формулюється правило порівняння за допомогою модулю? Е, дивимось. Модуль мінус чотири дорівнює чотири. Так? Модуль мінус п'ять дорівнює п'ять. Але ми знаємо, що мінус чотири більше, ніж мінус п'ять. Тому із двох від'ємних чисел більше те, модуль якого менше. Тобто модуль мінус чотири менше, ніж модуль мінус п'ять, тому мінус чотири більше, ніж мінус п'ять. Навпаки. Так, ті правила, які вам потрібно буде розглянути у підручнику, прочитати, зараз я вам позначу. І так, за допомогою координатної прямої. Більшим із двох чисел є число, розташоване на координатній прямій правіше. Наступне правило. Будь-яке від'ємне число менше від будь-якого додатного числа. Із двох від'ємних чисел меншим є те, модуль якого більше. Будь-яке від'ємне число менше від нуля. Будь-яке додатне число більше за нуль. Так. Ну і тут іще такі коротенькі записи. Так. Ще поясню. Далі, дивіться. Якщо А додатне число, то це можна записати так. Це таке, ну як, позначення, да? Щоб не казати, А додатне число можна записати, що це означає А більше нуля. Якщо А від'ємне число, то це записати можна коротко, А менше нуля. Якщо А невід'ємне число, то це означає А більше або дорівнює нулю. І якщо А недодатнє число, то кажуть, що А менше або дорівнює нулю. І далі, як же ми тепер можемо визначити, тобто дати означення нашого модуля, тобто властивості модуля навіть так сказати.
Що модуль А, це потрібно записати в зошитах, дорівнює А, якщо А більше або дорівнює нулю, або мінус А, якщо А менше нуля. Давайте як приклад візьмемо. Наприклад, модуль п'ять. Тобто модуль А, замість А п'ять. І так, модуль п'ять, дивимося. А більше або дорівнює нулю? Да. Тому модуль дорівнює цьому ж числу А. А якщо від'ємне А менше нуля, то модуль дорівнює протилежному значенню нашого числа, що в модулі, тобто сім. Ну, таким чином визначається у нас властивість нашого модуля. Так, це ми розглянули. Ну, це наше все, як можна сказати, ця теорія. Потрібно буде вивчити е, правила, ну, тобто всі правила в параграфі і вміти відповідати на питання після параграфу. Ну, а зараз дві хвилинки у нас залишається для практичної, але я вам зараз сама поясню. І так, дивіться. Ну, наприклад, номер вісімсот дев'яносто один. Порівняйте числа. І так, сто тридцять п'ять і мінус сто тридцять шість. сто тридцять п'ять більше, ніж мінус сто тридцять шість, тому що додатнє число завжди більше, ніж від'ємне. Далі. Мінус сімдесят чотири менше, ніж нуль, тому що довільне від'ємне число менше від нуля. Далі. Два від'ємних числа порівнюються так. Із двох від'ємних чисел більше те, модуль якого менше. Модуль першого числа три цілих чотири десятих менше, ніж модуль три цілих вісім десятих, тому це число є більше. Далі. Два від'ємних числа. І так, із двох від'ємних чисел більше те, модуль якого менше. Зверніть увагу, щоб порівняти такі дроби, потрібно тут дописати у нас нулі. Да? Щоб у нас один, два, три, чотири цифри після коми, тут один, два, три, чотири. Так. Цілі частини однакові, порівнюємо дробові частини, як ми порівнювали десяткові дроби в п'ятому класі. І бачимо, що у нас е, Дві тисячі у нас менше, ніж дві тисячі один. А за правилами порівняння від'ємних чисел більше те, модуль якого менше. Значить, перше число, тобто нуль цілих дві десятих, у нас буде більше, ніж мінус нуль цілих дві тисячі одна десятитисячна. Далі, е, щоб порівняти дві, дро- два дроби з однаковими чисельниками, потрібно порівняти знаменники. І нагадую, якщо б це були у нас додатні числа, як ми це робили в п'ятому класі, то більше те, е, е, знаменник якого менше, якщо це е, від'ємні числа. Ой, додатні числа, вибачте. А якщо від'ємні, то навпаки, <clears throat> те, яке більше у нас за модулем, буде менше. І тому мінус сім тринадцятих е, менше, ніж мінус сім шістнадцятих. І так, основне правило таке, е, що із двох від'ємних більше те, модуль якого менше, а е, з двох додатніх ви вмієте і так порівняти. Так, ну таким чином запишемо зараз домашнє завдання.